Давайте чесно, от ми кожен раз, коли заходимо на якесь відео, ми хочемо почути суперсекретний секрет, і от після чого наш бізнес супер поміняється. Насправді, секретного секрету не існує і ніколи не існувало. Якби він існував, ви б про нього не знали, бо це секрет. Значить, зараз я просто поділюсь тим, що я за от роки в бізнесі точно зрозумів і от гарантовано можу сказати, що ця вся історія працює. Як зробити так? Коротше, що дуже важливо для вашого новачка на самому-самому початку. Перше, йому дуже важливий його короткостроковий результат. Тобто, коли до вас приходить нова людина або ви нова людина в бізнесі, на що звернути увагу, що дуже важливо? Перше, короткостроковий результат. Тобто те, що людина отримує вже завтра, післязавтра, через 2-3 дні. Тому що ну, такі ми створіння, якщо ми довгий час щось робимо і не бачимо ніякого фідбеку, мотивація по чуть-чуть пропадає і, ну, якби людина здувається і йде з бізнесу. Тому наше завдання як наставників заакцентувати його увагу на його позитивних результатах. Тобто, вау, в тебе людина прийшла на зустріч з тобою, це вже дуже класно. Там, або вау, тобі вже відписала в інстаграмі. Брат, це побєда. І заакцентуйте на цьому увагу. Підніміть бодрость духа. Другий момент. От коли у вас тільки ви прийшли в бізнес, або ви довго в бізнесі і немає жодного результату. Треба попасти на найближчу подію вашої команди, вашої структури, вашої компанії, неважливо. Попасти в оточення, попасти в місце, яке може стати прецедентом, от переломною точкою, після якого теоретично все може помінятися. І тут дуже важливий нюанс, дуже важливий момент. На цю подію треба приїхати і бути там повністю новачком. Значить, в мене яка історія була? Я коли приїжджав на семінари, на конференції, в мене було бажання вчити там, розказувати, який я молодець, і я завис щось на півтора року в одній кваліфікації. Тому що я приїжджав туди не вчитися, я приїжджав туди вчити і показувати, що я ніби все знаю. І от як тільки ти думаєш, що ти все знаєш, тебе чекає оце плато, ступор. Тому дізнайтеся в наставників, коли найближчий івент, зробіть все можливе, скільки би вам це не коштувало зусиль, грошей, попадіть туди і будьте там новачком. Перезнайомтесь з величезною кількістю нових людей, їхні історії дізнайтеся, обміняйтеся з ними інстаграмами, підтримуйте з ними зв'язок. І от це може стати точкою, коли все поміняється. Від людей в команді дуже часто чути таку історію. Типу, окей, Андрій, от буде семінар, я був на такому ж. Тобто я був там на п'яти семінарах, на шести семінарах. Нічого нового. Я кажу, окей, а де оцей прецедент і точка, що в тебе щось повинно помінятися? Якщо в тебе плато, ти зловив ступор, ти не ростеш в бізнесі. Де оцей прецедент? Попадаєш на івент і поводиш себе там як новачок. Третя штука. Візьміть свого наставника, станьте з ним найкращим другом і проаналізуйте весь свій попередній досвід до сьогоднішнього моменту. Тобто, як ви запрошуєте людину в бізнес, яку ви інформацію скидаєте, коли ви з нею виходите на відеозв'язок, коли ви з нею виходите знайомитися вживу, коли ви її знайомите з наставником, яку інформацію ви їй скидаєте, коли ви в неї питаєтесь про перші результати, коли ви питаєтеся про якісь запитання, сумніви, які в неї виникають. І до самого останнього моменту, до тепер.
Десь повинен бути, от історія з власного досвіду, коли не було заключної коди. Тобто все класно, ти скидаєш правильну інформацію в правильні терміни, але останнє питання, яке ти повинен був би задати от в руслі, типу, скажи, чи в тебе лишилось питання, чи от давай розбираємося в бізнесі, щось стартуємо. Людина замість цього запитання задавала, ну, типу, нічого не казала. Типу, окей, класно, що вам сподобалась інформація, до побачення. І, в принципі, 90% роботи було пророблено правильно, класно. Оцих заключних 10% було зроблено погано, і от немає результату. Візьміть свого наставника, проаналізуйте з ним весь свій шлях. Ну і остання точка, задайте собі питання, яка у вас ціль і які в неї дедлайни. Ця ціль може бути за межами бізнесу, за межами коралу, але адаптована на маркетинг-план компанії. Ну, типу, я там хочу машину. Окей, скільки ти повинен заробляти, скільки часу тобі треба на це відкладати, коли ти це повинен зробити, яка в тебе повинна бути для цього організація і так далі. Адаптуйте свою ціль на маркетинг-план компанії. Мене особисто заводило, типу, просто от зробити там кваліфікацію мастера. От я не знаю, мене це заводило чисто як досягнення, я переміг сам себе, я зробив, я показав, я доказав, я вийшов на такий-то дохід, і мені цього хватало. І от оця ціль, вона повинна мотивувати. Якщо цієї речі у вашого дистриб'ютора або у вас немає, у вас великі проблеми. Людині немає заради чого рухатися. Ну, тобто, а на що мені сьогодні робити некомфортні дзвінки до своїх знайомих, незручні переписки в Інстаграмі, де мені відмовляють, де там критикують і так далі. Зачем? От останнє питання, задайте собі, куди ви рухаєтесь і коли ви туди повинні прийти. От, в принципі, все. Пока.